Крісло шезлонг від LEOBRO із нульовою гравітацією. У комплектації зручний підголівник, який ви можете регулювати по висоті або ж повністю знімати, так як він кріпиться на ось такій зручній резиночці. Також у комплекті підстаканник з відділенням під стакан та з відділенням під телефон. Матеріал цього шезлонга виготовлений із сталі з порошковим покриттям. Матеріал самого крісла теслін, він є стійким до вологи та стійкий до ультрафіолету. Загалом це крісло витримує навантаження до 120 кг і воно має положення нульової гравітації. Це ось таке положення, в якому ви можете себе зафіксувати за допомогою фіксаторів і ось так відпочивати справжнім комфортом. В такому положенні ви не відчуваєте ваги свого тіла і знаходитесь ніби у невагомості. Цей шезлонг є максимально компактним та зручним для транспортування. Для того, щоб його скласти, потрібно просто зняти підстаканник і одним рухом скласти ось цей шезлонг. Ось так. Як бачите, займає мінімальне місце і не займе багато місця ніде, а вага його у такому компактному стані 7 кг.